Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування бутербродів та й найлегше приготування. Таке легеньке приготування, як ось ця кульбабка вже дозрівша. І так на хліб чи на батон намазуємо майонез, чи майонезом мажемо, чи соусом, чи маслом за бажанням. Збігали на город по зелень. Ось, нарвали листового салату, зеленої цибульки кущівки і нарвали ще червонесеньке. Що це? Щас покришимо. Редиску нарізали кільцями, а зелену цибульку порізали дрібненько і будемо насипати на бутерброди. Що там у холодильничку є? Ковбаска чи м'ясо? Чи що у вас є? У нас бочок печений. Порізали і на бутербродчики накладаємо бочок. Дуже швидко все робимо в темпі. Раз, два. І всі наші бутерброди вже готові. Можна заварювати чай. У нас найсмачніше і найлегше приготування бутербродів, а головне, дуже смачних і приготовлених за принципом із городу на стіл. Ось так. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб ви і ми щасливо жили. Підписуйтеся на наш канал. У нас найсмачніше приготування страв. Поширте відео друзям, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде. Ах, і смачні бутерброди.